Всім привіт, любі друзі! Всіх вітаю на нашому каналі. Що у нас сьогодні за відео? Сьогодні ми з вами будемо готувати а, такий соус із гострого та солодкого перцю. А, зараз я покажу вам, що називають його варення з перців. Зараз я покажу інгредієнти, які будуть потрібні нам для даного рецепту. Це гострий перець чилі, як він правильно називається. Тут у мене його сімсот грам. триста грам червоного перцю, можна брати любий солодкий червоний перець. Кілограм цукру, кілограм, ой, літр оцту. Хоча в нас тут дев'ятсот, але в мене ще є, будемо по грамовкам робити. І крохмал. Можна робити без крохмалу, але я взяла крохмал кукурудзяний. <clears throat> Так, е, що ми робимо з вами? Дивіться, для цього е, рецепту можна брати стопроцентно гіркий перець, тобто кілограм перцю. Я е, захотіла зробити не стопроцентно гостре, не сильно гостре. Тому я взяла сімдесят на тридцять. Це мені моя знайома подружка давала куштувати, але там, мабуть, було п'ятдесят на п'ятдесят. Вона робила різне, і сто відсотків, і п'ятдесят на п'ятдесят, і двадцять на тридцять. В общем, ви можете робити по своїм вкусовим е, рецепторам. Що ми зараз будемо робити з вами? Почистимо перець а, і кажу, що будемо робити далі. Так, ребята, перед тим, як ми будемо чистити гострий перець, обов'язково потрібно одягнути рукавички. І я ще й одягну маску, скоріше всього, тому що в мене герпес лопнув і дуже пече. Одягну ще й маску. Що, поїхали?
Ну що, як завжди ж до мене прийшов мій любимий мій собака. Мій, да, сідай. Чи ти в камеру плямкаєш? Смачно тобі? Да? Сідай. Лапу. Другу. Молодець. Лежать. Молодець. Ай, ти мій жук. Кувирок будемо делать? Не? Ладно, давай зайку тоді зроби. Молодець. Отак от і Річик покушав, да, сонечко? Да. І на мене так дивишся, ще дай? На. Не плямкай в камеру. Все, последнє. Я тобі всегда так даю. Потрішки. Молодець. Так, ну що, будемо приступати до червоного перцю? Ой, зараз, мабуть, буде в мене все і в носі, і в глазах. Ну нічого. Поїхали. Так, ребята, я перець пер... <coughs> перемила. <coughs> Я хочу сказати, що треба акуратно дихати. Це таке буду, коли дрібнить його, буду вдівати маску. Ужасно. Так. Що ми зараз робимо з вами? Беремо блендер. Ох, як дере в горлі, якби ви тільки знали. Ужас.
Ох, я даже туди підходити не хочу. Який взяла нож, такий буде. <laughs> Потому що испарение ужасно. Неудобно, конечно, цим ножом. Ну, вибачайте, як є. Ой! Спішу. Все летить, все падає. Ребята, і <clears throat> по проханню, що я вас просила, вдруг хто здає дім на довгострокову оренду в Дніпрі, біля Дніпра, будь ласка, напишіть, буду дуже вдячна. Не знаю, получиться в мене. Так, висипаємо. Є. <coughs> Есть. И, ребята, буду надевать маску. <laughs> Потому что нереально дихать. Просто ужасно. О, а як же ж його все перемолоть? Ну, зараз будемо старатися.
Так, ребята, перемалуємо десь от таку консистенцію. Все, зараз я все зроблю і повернусь до вас. Так, ребята, я перемолола все. Зараз сюди будемо висипати цукор, оцтову кислоту. Тільки я візьму зараз ще долью сто грам. І покажу, що будемо робити далі. Так, ребята, висипаємо сюди кілограм цукру. Є. Виливаю тут дев'ятсот мілілітрів <coughs> оцту. Є. І ще доливаю сто мілілітрів. І ще даю сто мілілітрів. Так, є. Зробили з вами. Далі підпалюємо. Беремо ложку, розмішуємо добре, щоб все у нас тут подружилося.
Ну так, консистенція вийшла така, як потрібно, я вже бачу. Можна трошки мельче зробити, можна крупніше. Тут уже дивіться, як вам подобається. Так, ребята, зробили. І далі з вами оставляємо його до закипання. І потрібно, щоб воно кипіло, ну, десь з годинку точно. І будемо додавати крохмал для того, щоб воно швидше е, стало густішим. Так що зустрінемося. А, і забула сказати, должно кипіти не на маленькому вогні. Тому залишаємо його. Для вас це пройде пів секунди, а для мене цілий час. Так, ребята, ну що, закипіло. О, мішаємо. Кстати, пригодилися мені каструлі з п'ятислойним дном. Так, залишаємо. Ставимо на такий немаленький вогник, щоб примерно ось так воно у нас кипіло. І на годинку. Поїхали. Надіюсь, що все вийде. Боже, поможи, як там кажуть. Так, ребята, получилась у нас ось така консистенція. О, видно вам. Зараз буду заливати в баночки. Тут трошки крохмал в мене. Додала я півтори столових ложки крохмалу. Зараз цей крохмал приберу. І буду розфасовувати по баночкам. І там в мене случилась така біда. <laughs> Ну нічого, помиємо. Все. Будемо розливати по банкам. Так, любі друзі, ось вийшла така кількість у мене соуса.
Ну, десь пооставався трішки крохмал. Ну, я думаю, нічого страшного. Головне, щоб все у нас було добре і він получився смачний. Так що готуйте, пробуйте. Все, до нових зустрічей. Побачимося в нових відео. Пока.